Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся, знаходитеся на моєму каналі Захід Виноград, місто Рівне, а саме презентуємо вашій увазі нашу школку виноградну, наші саджанці, який її ріст, от, сортність пізніше буде повідомлена на нашому сайті. Також і цінова політика щодо о, даних гібридних форм та сортів винограду. Ось таку ми маємо на сьогодні на початок вересня. Такий результат вже перший раз була прочеканена. Знову побіги, бачите, от ідуть. Будемо завтра чеканити другий раз, оброблювати калійними препаратами, щоб ускорити визрівання лози. От бачите, ось такі маємо таку прекрасну школку. Тобто за саджанцями дзвоніть, заказуйте на наш номер телефону, він буде на моєму каналі. Дзвоніть, хто цікавиться, будемо раді співпрацювати і разом будемо вчитися вирощувати виноград. До побачення, до наступних відео.